За минулий тиждень в Україні народилося 2651 немовля, 1347 хлопчиків і 1304 дівчинки. Ось таких прекрасних новин ми розпочнемо сьогоднішню розмову. Привітайте малечу в коментарях, ну і традиційно далі поговоримо про дітей. Почнемо з освіти. Президент України підписав закон про професійну освіту. Він передбачає трансформацію вищих професійних училищ та центрів профтехосвіти у професійні коледжі. Це не просто зміна назви, це сміливий крок до модернізації стандартів, академічних прав студентів, прозорого фінансування, а також гідної оплати педагогам. Важливо, що для керівників буде запроваджена система КРІ, а для студентів у перспективі незалежне оцінювання знань у кваліфікаційних центрах. Це дасть змогу підняти якість освіти, а також зробити освіту ближчою до потреб сучасного ринку праці. Ще одна новина із сфери освіти. У Запорізькій області у місті Вільнянськ відкрили вже 11-ту підземну школу. Вона розрахована на 1000 учнів, які будуть навчатися у дві зміни. Заклад обладнаний для інтерактивних занять, інклюзивний та бар'єрний, з підйомником та класами зі шрифтом Брайля. Діти матимуть доступ до спорту, до відпочинку, а також до безкоштовного харчування. Насправді можна сказати, що підземні школи – це символ того, що освіта є фундаментом для розвитку будь-якої держави і України в тому числі. Ще хочу сказати про деякі зміни у освіті. Із 2027 року учні четвертих класів вперше будуть здавати ЗНО. До участі планують залучити близько 10 тисяч дітей. Це буде частина державної підсумкової атестації, яка визначає рівень знань і є обов'язковою для завершення початкової школи. Таким чином, система освіти продовжує вдосконалюватись і поступово покращує свої стандарти. Підсумовуючи, бачимо, що українська освіта, незважаючи на всі виклики, рухається вперед та розвивається. Це дає надію нам на те, що українські діти будуть отримувати гідні знання, які вони зможуть використати для того, щоб покращити життя у нашій країні. Ну а вам я пропоную приєднуватись до нашого каналу. Не забувайте ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо зробити набагато більше для українських дітей. Дякую за увагу. Хай щастить!